Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Лихацький! Лихацький прострілював на дальню стійку, там не туди хата. А тим часом Аптех Тім забиває. Не проходить пас по діагоналі низом у напрямку протилежного флангу. Науменко перехоплює, але Драга чисто зупиняє суперника. Драга на Лактіна, незручний пас в спину. Передача від Довгаля. Даруйте, удар від Довгаля якраз з лету. Хороша спроба, в принципі, ефект. Все, на цьому завершується стартова 20 хвилинка. Аптех Тім мінімально лідирує у цьому протистоянні з рахунком 1-0. Сотніков. Позиційна атака Гетьмана. Пас на хід на Лактіна. Шикарна передача. Лактін забиває 2-1, але я би акцентував вашу увагу на цьому. А от і 2-2. А от і 2-2. Павло Науменко забиває. І от, власне кажучи, Аптех Тім може продовжити свою має дещо інші амбіції. Команда після трьох перемог на старті хотіла би претендувати на чемпіонський титул, але третя поспіль втрата залікових балів може дуже дорого коштувати. Щоправда?
Гравці Аптех Тім поки ще жодного разу правила не порушували. Ось що потрібно говорити про коректність цього матчу. 5,5 хвилин грати ще залишається. Довгаль! Вперед з різницею у два голи. Зробили це саме футболісти Гетьмана. Андрющенко! Але Андрющенко запалює надію. Одна, максимум дві атаки ще залишаються в Аптех, але зараз перехоплення від Довгаля. Момент і повз ворота пробиває Мотовий. За рахунку 4-3 це може бути дуже небезпечно. Але зараз вся увага до стандарту, пробиває Андрющенко. І все. На цьому час вичерпано. Отже, з рахунком 4-3 Гетьман Київ все ж таки здобуває вольову перемогу над Аптех Тім, перериває свою серію.
Так, один із головних учасників цього матчу Ігор Криворучко. Вітаю вас з перемогою вашої команди. Довгаль зробив результат, майже можна сказати так. Да? І голи, і асисти, але в принципі вся команда молодці. Що скажете ви, чи задоволені грою своєї команди як тренер?
Грою своєї команди я, <laughs> ну, скажімо так, задоволений частково. Да, напевно, було більше відсоток десь браку і сумбуру в грі. От, будемо працювати, будемо розмовляти на тренуванні, що трапилось, чому так. Але в цілому ми досягли потрібного нам результату. Ми взяли потрібні нам три очки, тому, як кажуть, переможців не судять, але на тренуванні судити їх буду. Тому команді суперника дякую, дуже добре грали, то також не давали нам, умовно кажучи, голову підняти, завжди були на м'ячі. Ну, але, мабуть, наверное, скоріше всього, що в нас бажання, наверное, трошки було більше перемогти, ну, чого ми досягли.
Дуже цікава така критична від вас оцінка своєї команди. А що саме вам не сподобалось, якщо так цікаво, із перших уст, так би мовити, почути?
Ну, в двох словах, десь не добігали, не перекривали зони, де давали команді суперника простір вбігати в вільні зони. Давали дуже багато вільних зон, чим суперник користувався і завдавав там удари по воротам, обострічі. Ну, дякую, що також Бринзі Максиму, нашому голкіперу, да, спас багато моментів. От. Ну, будемо працювати. Багато, багато дали простору команді, що не можна давати. Тому це один із таких основних моментів, за що буду серйозно спілкуватися з хлопцями.
Я зрозумів, ну йдіть спілкуйтесь. Ще раз вітаю вас з перемогою. Гарного дня. Дякую.